Добрий день, це я, Міша Цой. І це моя рубрика «Поради від Міші Цоя». Якщо в крані нема води, не біда. Якщо водоканал вас не влаштовує своїми послугами, в мене є для вас порада. Зараз направляємося в магазин «Побутова хімія». Яке у вас є мило до голови? Треба нормальне хазяйственне мило.
Зараз для вас, для вас зробимо.
Господарське. Мийте голову тільки господарським милом, бо воно без всякої хімії і воно є натуральне. А зараз слідуючий крок. Добре, що в наших лісах є повно струмків та річок. Зараз кульмінація. Якщо у вас в крані нема води, беріть господарське мило, бо це саме надійне мило без хімії. І пензлюйте на найближчу річку, струмок, щоб помити голову так, як я буду мити зараз. От так. І так намилити голову господарським милом. Наші предки, пращури, так і робили. І були здорові, як коні. Супер! Це природа. Це природа. Я думаю, що вам моя порада знадобиться. Якщо в крані нема води, пензлюйте на найближчу річку. Шукайте самі свої місця, струмки, річки. Якщо це зимою станеться з вами і в крані нема води, то скільки тої зими, а? Я Міша Цой, залишайтесь зі мною. Я стану скоро відомим телеведучим. Удачі вам, здоров'я і щастя!